Друзі, привіт-привіт! Сьогодні хочу подивитися таке питання, як складеться ваш день. Витягнемо три карти, подивимося. І так, на зараз ви знаходитесь у дуже приємному настрої. Все у вас вдається і удача на вашому боці. Так. А також сьогодні вас чекають якісь магічні е, дії. Може, ви виступите у ролі мага, а може, хтось до вас прийде з магічними діями. Ну що ж, тут людина знаходиться у медитації. Ну, це карта активна, тому дії вам сьогодні точно не завадять, активні дії. І цей день пройде для вас дуже удачно. Ну і ще сьогодні можливі спілкування з вашими друзями, відпочинок разом або початок якоїсь нової справи. Так що не пропустіть сьогоднішній день. Все у ваших руках.